Всім привіт, друзі! З вами я, DADAS, і сьогодні зі мною відео це.
Плеєр 228.
І ми продовжуємо робити наш міні-серіальчик, граємо на міфіках, сьома частина. І сьогодні у нас бравлер це Фенк. Поїхали! І ось ми, друзі, почали. Ось, зараз. Ми почали вже грати першу катку, ось. Кстати, мені куча нових бравлерів випало, точніше два бравлера. І я маю тепер ще один міфік, так що ще плюс одна частина міфіків. Це Дах. Мені тупо він випав з епічного стардропчика. І скажіть, оцей от гаджет, він тупо безполезний. Ну що він робить? Що він нічого не робить? Дивіться. Просто, ну, він тільки 924 зносить. Що він може? Давай, ану. Бачите, мене наоборот вбивають.
От оцей гром з цією, з мутацією.
Яка у вас любима марка машини? Точніше, фірма? Моя Мерседес.
Моя Мерседес.
У нас двоє Мерси. Ну, сьогодні, до речі, День матері. Хто привітав свою маму, то ставте лайки.
А напишіть в коментарях, як звати ваших мам.
Бо нам буде дуже інтересно прочитати, можливо, якісь мами, ім'я мам можуть всі впасти. Яка?
Моя мама Наталя називається.
Валя, Валентина. Мене убила Бель, корабель, як укусить буде редрель. І першу катку я заробляю тільки плюс 2 кубки, а плеєр 228 0, напевно.
Три кубки.
А, 3 навіть. Класно. Ну, давайте ще одну каточку.
У мене менше кубків.
І так як сьогодні день мам, ну, типа, ми будемо грати 5 каток. Одна катка бонус. З честь всяких свят. Окей, поїхали. Говори.
Друзі, я хочу вам сказати, що всі мами найкращі в світі.
Ну, це, в принципі, очевидно, всі це знають.
Всі мами найкращі, а ті, хто обзивають наших мам, то в них у самих нема мам. Запам'ятайте це на все своє життя.
До 100 років. 100 років. О.
До 99.
Ну та, десь так.
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, нам схоже попка.
А мені поки ні.
Тобі вже скоро да.
Ну да, в принципі, це очевидно.
Ой, да, да, пізда. Ой-ой-ой, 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 пока, пока, пока.
Ти просто.
Пока, бакам, пока, бакам, пока, бакам, пока.
Не. До речі, друзі, я б вам дуже би хотів би спитати, який у вас знак зодіаку?
Бам-бам.
У мене рак, якщо щось.
Тебе рак?
Неборак. Як укуси буде знак.
В смислі рак, а рак чого?
Ні, ну так. Рак, який овен? Я рак. Оу.
Я думав, в тебе опухоль, щось там і рак.
Та ні, у мене рак.
А, в тебе знак зодіаку рак.
Я ж в липні родився.
А я скорпіон.
Ну, бо тому що ти в листопаді. І у мене теж дід в листопаді родився, і в нього скорпіон.
Го-го-го.
Ну, друзі, ми проіграли. Давайте ще третя каточка. Спочатку.
Я взяв базу, тому що, як ви знаєте, в Бравл Старсі зараз івент Годзіли.
А, у мене, до речі, є такий скін на база. Годзіла іменно червона, о.
Червона Годзіла в тебе є?
Ну да.
Ого! Вау, я навіть не знав. Блін, класно.
Ну, поїхали, друзі. Я що зробить клуб?
Всі клуби зараз. Наш клуб скоро начеше 1200 яєчок, і ми відкриємо цей синьо Годзілу.
А червона та добра така Годзіла. Оу, дурка! Пока. Пока.
А у нас то так нормально розвалює. Вас, вас каравас.
Як укуси буде тас. Дурдень. Дурень. Чекай, можна я уб'ю його? Я його уб'ю, я його хочу вбити. Ну-ка.
Окей, го-го-го.
Окей, то було easy, в принципі. О, куди побіг? Куда? Куда? Ха! Бул тупо побіг в сторону, і я більше урону наніс тебе. Так, це третя була чи четверта?
Так, я тільки що яєчко почесав і зміг нам понести
Мутація на Біа.
Біба.
Давайте четверту каточку зараз ще будемо хлопати.
Ну ось, друзі, зараз пауза. Go! І поїхали. Йой, sorry за лаги. Просто у мене інтер тут. Коротше, друзі, тільки що було, просто не знаю що. Я вбив чотирьох, він трьох. Ну, коротше, у нас тупо почав лагати Бравл, і типа у нас пішло все не по плану. Але ми виграли плюс 7, ну нічого. І, друзі, відкриваємо ми наш стардропчик. Як завжди, фігня повна. Ну, дають хоча б плюс 1000 монет сюди. Сюди. Я можу купити гаджет на Бастера. Замедленный поворот. Або не здоров'я.
Замедлений повтор зроби, він краще, він краще. Я тобі кажу чесно.
Повтор. Все, я гаджет на Бастера перший получив. Ну, давайте останню каточку на сьогодні і все.
Зараз принесу вам хвилинку.
Так, зараз, друзі, остання каточка. І добре, що у нас нічого не лагає, інтернет, як було тоді. Це просто неймовірно майже. Майже. На початку слова "ні" і все. І мене вбили. Та класно, друзі. Ну все, друзі, от таке відео сьогодні було середнє. Надіюсь, що вам воно сподобалось. Так що ставте лайки. І наступний бравлер у нас буде Баг. Будемо його прокачувати на 100 кубків. Або навіть на 10 ранг, якщо зможемо. Ну, всім па-па!
Пока.